Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Хочу показати, у нас є в наявності карбюратори для мотокоси, які підходять до мотокоси STIHL F S сто двадцять, двісті, двісті п'ятдесят. Зверніть увагу перед замовленням, вони бувають різні. Це виробник Atlant, Китай. Китай якісний, заводський. Зверніть увагу, як він виглядає. Зверніть на регулювання, бо вони є декілька варіантів. Перед замовленням обов'язково зніміть свій, перегляньте по фото або по відео. І тоді можете замовляти, щоб не було різних путанин. Розміри, я думаю, це лишнє, ну, можу зробити розміри. От зверніть увагу на розміри по кріпленню. По розмір отвора також можу заміряти. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь. Інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня.